Фотовиставка, дефіле та аукціон. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили благодійний проєкт дружин військових «Крізь віки». На виставці світлин представили 18 портретів жінок у автентичних костюмах. Ідея належить співорганізаторці громадської ініціативи «Теплі обійми» Ользі Зварич. Розповідає, виношувала її 4 роки.
Костюми ми збирали, почали ми збирати з покутського села Корнів, звідки я родом. В мене з дому на нашій фотовиставці представлено 5 костюмів особисто з моєї домашньої колекції. А потім поїхали там знайомі в Верховині, зателефонувала, розказала. І люди підтримували. Коли ми їм розказували, що ми хочемо робити, вони підтримували нас і самі потім вже на нас виходили, і певні елементи для доповнення костюму вони нам надавали.
Співорганізаторка заходу та громадської організації «Дружина воїна» Тетяна Фриїшин додає, підготовка зайняла 3 місяці. За цей час вдалося зібрати старовинні строї, які притаманні Івано-Франківській області – Бойківщини, Опілля, Лемківщини та Гуцульщини. Тетяна теж взяла участь у дефіле. На ній костюм нареченої із села Зелене Верховинського району.
Я завжди дуже любила українське, але в ході цієї акції, цього роботи в проєкті я практично закохалася. У мене настільки, коли одягаєш от кожух столітній, так, і ти розумієш, що люди колись дуже дбайливо це все старалися, робили та з любов'ю, і ця родина берегла. Відповідно, тут це наші корені, які ми маємо пам'ятати і берегти, тим паче в часі війни.
Участь у фотовиставці та дефіле взяла дружина військового Людмила Лучин. На ній традиційний лемківський костюм. Жінка радіє, що її запросили на цей захід. Зізнається, для неї це як ковток свіжого повітря.
Фотосесія була дуже корисна для всіх нас, тому що в такий важкий час я загалом координую проект «Замаскуй воїна», де ми виготовляємо маскувальні костюми для наших військових, і постійно поринута в ту справу. І коли запросили мене на фотосесію, це було щось як новий свіжий ковток повітря, тому що стільки краси, відволіклася насправді, сам процес фотосесії був дуже захоплюючий. Ну і сьогоднішній день такий святковий, який додає більше свята в такий буремний час.
Під час заходу та ще упродовж 2 тижнів експозиції до 13 жовтня збиратимуть кошти на придбання FPV-дронів для підрозділів Збройних сил України. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».